Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.
Добрий вечір. 27 червня 2014 року в П'ятихатках відбулися збори підприємців і фермерів П'ятихаток П'ятихатського району, на якому розглядалися питання допомоги Збройним силам України. За результатами зборів було ухвалено рішення про те, що фермери виділять по 5 гривень з кожного гектара землі, яку обробляють. Підприємці, у яких є торгові точки, в залежності від розміру їх торгових точок, виділять від 300 до 1000 гривень. Ці кошти направлялися на допомогу нашим п'ятихатським хлопцям, які знаходяться в зоні АТО. Ідея полягала в наступному. Ми зверталися персонально до хлопців, до їхніх родичів, до кожного, ну не до кожного, а до кого мали вихід, з проханням, щоб вони сказали про свої потреби. Особливо на початку, мабуть, всі знають про те, що не було проблеми були навіть не то, що з обмундируванням, екіпіровкою, а були проблеми навіть з харчуванням. Тому ми до кожного нашого хлопця зверталися персонально з проханням сказати, що йому потрібно. Потім на зібрані кошти закуплялося саме те, що треба конкретному бійцю, і направити йому, віддати особисто в руки. Тобто в даному випадку ми підходили індивідуально до кожного бійця. Хочу відразу зазначити, що це ініціатива була суто людська, жоден орган влади, не військкомат, де я працюю, не МНС, де працюють теж члени нашої групи, інші органи влади до цього відношення жодного не мають. Це людські гроші, це людська ініціатива. І єдине, з ким ми взаємодіємо, це з держадміністрації, в тому плані, що ми просимо іноді надати нам приміщення для зборів, іноді ми просимо допомогти нам організувати збори там сільськими радами, або була проведена зустріч з нашим бійцем Віталієм Бунчиковим. І іноді ми просимо їх допомогти в вирішенні побутових питань сімей тих людей, які мобілізовані. За результатами цих зборів була обрана ініціативна група в складі Лариса Шевченко, Лена Клименко і Зоя Назаренко від підприємців, Леченко Юрій, Бруслік Геннадій і Хіманіч Михайло від фермерів. Також туди війшов Двірник Олександр Васильович від афганців. І пізніше до нас приєдналися люди з активною життєвою позицією, це Сергій Соломаха і Омелянченко Юрій.
І головою цієї ініціативної групи було обрано мене, Гайдая Віталія. Наступним кроком нашої ініціативної групи, окрім збору коштів, була ініціація зборів з головами сільських рад. За підсумки на цих зборах було запропоновано головам сільських рад провести збори місцевих громад, де обрати нормальних, ініціативних, совісних людей, які б займалися збором коштів на території сільської ради, які б обдзвонили тих мобілізованих, які знаходяться на території цієї сільської ради, також дізналися про їхні потреби і, відповідно, також працювали на те, щоб ці потреби задовольнити. Ну, і ми намагалися координувати цю роботу, оскільки іноді у нас були закупки такі, що ми брали там більш-менш великі партії і намагалися розподіляти між собою і координувати з тією метою, щоб не вийшло, що ми когось або пропустили, або навпаки, а комусь досталося там двічі допомога. Відразу скажу, що члени нашої ініціативної групи по П'ятихаткам всі працювали, всі брали участь, хтось більш активно, хтось менш, але всі приймали участь і всі переживали, видно було, що переживають за наших хлопців. Сільські ради віднеслися досить по-різному. Тобто є у нас переважна більшість сільських рад працюють добре, підтримують контакт і з хлопцями, і з нами. Є, ну, наприклад, я не знаю, або я їх не бачу цієї роботи, або вона не ведеться. Ну, от Івашинівська сільська рада, взагалі ми нічого не знаємо, що там, як там відбувається. І дуже в мінімальному об'ємі чи обсязі працює Троїцька сільська рада, при їхніх площах земельних угідь можна було б розвернути роботу це набагато краще. З 27 червня протягом цих майже 2 місяців, більше ніж 2 місяці, ініціативна група міста П'ятихаток, в складі якої я назвав раніше, зібрала 219 тисяч 67 гривень. Що входить в ці кошти? В ці кошти входять пожертви підприємців, які знаходяться в місті П'ятихатках, знаходяться кошти Мар'янівської, Холодіївської і Зорянської сільської ради, які так вирішили, що передали ці гроші нам. Це кошти великих землекористувачів, які обробляють землю на території декількох сільських рад, як Агроцентр, наприклад, там Ісаїв, Стовп Правда, Хіманіч. Це ті, хто передали нам, але це не значить, що ми обділяли ті сільські ради, яким вони не перерахували гроші. Протягом цих 2 місяців хочу відразу зазначити, що в нас не було поділу П'ятихатський мобілізований, чи Грушевацький, чи Саксаганський. Ми до всіх відносилися як до наших хлопців, все, що могли ми їм робити, ми намагалися зробити. Як ми використали ці кошти? Я трошки зупинюсь на цьому. На ці кошти було закуплено 41 бронежилет на суму 62 тисячі 750 гривень, камуфляжі, тобто форма, 77 комплектів на 18 тисяч 111 гривень, кепки 26 штук на 1010 гривень, ремні 6 штук на 570 гривень, перчатки 12 пар на 1078 гривень, плащ-палатки, дощовики 3 на суму 386 гривень, один берет на суму 49 гривень, каски 8 штук на суму 19 тисяч 292 гривні, футболки 28 штук на 1904 гривні, наколінники і налокітники 93 пари на суму 23 тисячі 763 гривні, окуляри тактичні 6 пар на суму 1600 гривень, спальні мішки 8 на суму 2940 гривень, намети 4 штуки на суму 800 гривень, берці 48 пар на суму 12 тисяч 550 гривень. Фарба в нас проїжджала військова частина через П'ятихатки, і вони просили фарбу для того, щоб помітити наші танки, обозначити їх від ворожих. Було закуплено 8 банок на суму 659 гривень. Рації 24 рації на суму 16 тисяч 190 гривень. Гарнітури і зарядні для цих рацій 10 штук, 10 комплектів, тобто там на деякі не потрібно було, деякі ми докупляли ще 10 штук на суму 1050 гривень. Розгрузки 15 штук на суму 8211 гривень. Балаклави 10 штук на суму 900 гривень. Біноклі 1 на суму 1320 гривень. Маскувальний костюм 1 на суму 650 гривень. Сітка маскувальна 1 на суму 1200 гривень. Кросовки 10 пар на суму 1560 гривень. Крім того, ми допомагали фінансово пораненим їхнім родичам на суму 4790 гривень.
Допомагали медикаментами 3514 гривень, допомагали запчастинами на 2350 гривень і надавали допомогу на поховання загиблим нашим героям на суму 10 тисяч гривень. Решту було використано на закупку продуктів, які ми особливо в перший період, я казав це раніше, багато закупляли пальне, бо їздили, скуплялися і в Кременчук, і в Кривий Ріг, і в Дніпропетровськ, зрозуміло. Сигарети, засоби гігієни хлопцям також відправляли. Ну, таку решта була використана на такі цілі. Наступне питання, яке хотів би зупинитися. Як проводили саме придбання цього обмундирування, екіпіровки, яку я назвав вище. З деякими підприємствами, а конкретно це Агроцентр К і СТОВ «Правда», вони перерахували безготівкові кошти. Агроцентр К перерахував гроші на магазин «Беркут» в Дніпропетровську 30 тисяч. Ми звідти вибирали ту продукцію, яка нам була потрібна. Тобто у нас було 30 тисяч, ми поїхали на 30 тисяч взяли бронежилети, розгрузки, наколінники, налокотники, там, медикаменти, бінокль. СТОВ «Правда» перерахувала кошти 8, майже 9 тисяч, я зараз не пам'ятаю, 8600 чи 8800, зараз точно не скажу, не взяв я запис з собою. Перерахували на берці в Кременчук, ми закупили централізовано ці берці і видавали, хлопці приходять або там відправляли туди з посилками, відправляли берці. Інший спосіб закупки був, якщо треба було терміново або їхали попутно, скуплялися в спеціалізованих магазинах. Це Шериф, Беркут, Мілітарі, Диверсант, ну, в тих магазинах, де ця продукція продається. Скуплялися там. Третій вид, як ми закупляли це все, це інтернет. В інтернеті закуплялися, форма була трохи дешевша, розгрузки, тому що були дешевші, закупляли рації, такий специфічний товар, що в магазині не знайдеш. І закупляли каски, каски закупляли ті, що були в вжитку, в зв'язку з тим, що нова каска коштує близько 6 тисяч гривень, а каски, які були у вжитку раніше, коштували 2200, 2700, зараз в зв'язку з тим, що змінився курс долара, вони коштують від 2700 до 3300. Тобто на одну нову виходить 2-3 каски, ті, що були в вжитку. Каски ці нормальні, це натовські каски, які прослужили певний срок служби там, а потім вони ще пригодні і ми купляли їх. Хлопці вроді до нас скарг від них щодо їх не поступало.
Як ще провіряли якість того, що ми закупляли? Тому що розумієте, що товар специфічний, товар такий, що досвіду у нас, зрозуміло, з поводженням з ним і визначення якості у нас не було. Приходилось вчитися на ходу. По-перше, ну, перше, як ми визначали, це радилися з хлопцями, ті, що в зоні АТО, в першу чергу. Якщо закупляли бронежилети, то ми прострелювали виборочно з партії, брали, у нас там була можливість попробувати їх простріляти. Якщо такої можливості не було, у нас при поставці зразу хлопцям ми возили, <clears throat> здається, в Гвардійське, то просили їх простріляти і сказати про результати нам. Жодного випадку неякісних бронежилетів у нас не зафіксовано. По крайній мірі, мені про це не відомо абсолютно нічого. Про рації теж такий специфічний товар, там є певні до них вимоги, в тому мається на увазі в тому плані, що є діапазон певний діючий, є певна дальність їхньої дії. Теж радилися з тими хлопцями, яким поставляли цей продукт, і радилися перед покупкою, ще раз уточняли, отака така модель є, влаштовує, то якщо влаштовує, ми їх брали. Те саме стосується форми, ми намагалися задовольняти те, що хотілися вони, не завжди в такому, ну, не настільки, тому що вони хочеться там подорожче, а гроші у нас обмежені, виходили з тих коштів, які у нас є. Як доставляли? Доставка була різними способами, теж розумієте, що не так просто туди в зону АТО було його доправити. Доправляли іноді військові частини, де базуються наші частини, де служать наші хлопці. Це було, наприклад, Гвардійське, Черкаське так відвозили, в Підгороднє так відвозили. 40-й батальйон територіальної оборони Кривбас базується в Кривому Розі, ми відвозили там автобус, звідти ходив, ми відвозили на автобус. Ще такий спосіб доставки ми практикували, як якщо хлопці приходили у відпустку, відповідно ми намагалися їх екіпірувати, одягнути, і якщо там є товариші, поряд з ним служили наші, також туди передавали. І третій спосіб, яким ми це все доставляли, це пошта, нова пошта. Новою поштою до найближчого райцентру чи міста, де знаходиться нова пошта, потім ну, з ним попередньо погоджували з хлопцями, куди відправляти, відправляли, потім телефонували і переконували, що все отримали. Скажу, також хочу підкреслити, що все, що ми відправляли, все дійшло до пункту призначення. Жодного випадку, що воно не дійшло, у нас немає.
<clears throat> Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо кучу проблем і повну відсутність коштів. Проблеми наступні. Ідуть холода. Я казав, що ми купили спальні мішки 8, ми брали їх про запас, не під замовлення, було там одне замовлення, а ми взяли ще і про запас, щоб воно було. Так от воно лежало майже півтора місяця, спальні мішки. Зараз телефон червоний, хлопці просять спальні мішки. Хлопці просять теплі речі. Буде скоро дощі. Хлопці просять одяг, який би не промокав, взуття, яке б не промокало. Це все вимагає коштів, це все вимагає певних ресурсів. Велика подяка Ларисі Миколаївні Таран, яка вийшла на нас, вона знайшла там можливість закупляти теплий одяг, теплі речі хорошої якості за дуже доступними цінами. Вона виділила на ці цілі 5 тисяч гривень. І ми закупили частину. Частину нам, оскільки п'ятихаток нам вже коштів не залишилось взагалі, нам ще допомогли фінансово Саксаганська і Грушуватська сільські ради. Дуже велика їм подяка, що вони війшли в наше становище. І ми надіємося, що ми ці гроші також потратимо на ці теплі речі. Теплі речі, це, перерахую, це такий, називається костюм хімічного захисту, але він дуже добрий в негоду, він не продувається вітром, майже не промокає. Там взуття прорезинене, яке хлопцям показали, його можна надівати взутим, просто надівати його, ну, туди, їх на взуття зверху взувати. То хлопцям, які показали, які там починали воювати ще в березні, казали, ми таке шукали свого часу. Окрім цих костюмів, це спеціальні кофти із всередині мікрофібра, спеціальна тканина, яка впитує в себе вологу, тобто якщо там боєць десь пробігся, це спотів, то воно все впитало і не буде простужуватись. Це шкарпетки дуже високоякісні, вони високі до колін і дуже хороші, і ноги не потіють. Це підштанники спеціальні для екстремальних холодів. Це куртки, вітровки. Ну, це те, що ми зараз закупили. Тобто з тих проблем, з якими ми будемо стикатися найближчим часом, це теплі речі. Це перша така проблема. Інша проблема – це те, що зараз по нашим волонтерським даним ми зібрали таку інформацію, що в районі 14 поранених. Поки, слава Богу, держава начебто забезпечує в нормальних обсягах досить задовільно, тобто майже нікому нічого не потрібно, але це нічого, ну, не значить, що завтра їм не знадобляться кошти.
І кошти іноді потрібні бувають навіть на те, щоб просто звозити хлопців з госпіталя на дослідження або допомогти батькам там добратися. Одяга немає, тому що коли роблять операцію, розрізається, що на ньому є, і їм потім нема чого одягнутися. Ну, тобто потреби все одно пораненим є, і вони будуть, нікуди звідси не діться. І третя проблема, з якою ми вже зіткнулися, з якою кожен день стикаємося, це призов, третя хвиля мобілізації. За третю хвилю мобілізації було мобілізовано більше, ніж за першу і другу разом узятих. Тобто багато мобілізованих, які, якщо перші просили, то ці вже <laughs> вимагають: одягніть нас, екіпіруйте нас, і дуже важко пояснити, що немає змоги, тому що просто у нас немає грошей. Пробуємо пояснити, пояснюємо, що це не держава, не військкомат, не МНС, це просто люди допомагають вам. Тобто, ну, давить з нас, якщо нам не здали гроші хтось, ну, це безрезультатно. Тобто будуть у нас гроші, ми з радістю поможемо. Повірте, ми до кожного відносимося як до рідного, намагаємося їм допомогти. Ну, зараз такої змоги немає в зв'язку з відсутністю коштів. Хочу звернутися до всіх, що не будьте байдужими, повірте, якщо ви думаєте, що це війна не ваша, вона не обійде нас стороною. Як би це не звучало прикро, але це війна зачепить кожного. І давайте краще ми зупинимо її там, чим вона прийде в наші домівки. Не хочеться жити як в Луганській, без електроенергії, газу, ночувати дітям в підвалах. Ну, я думаю, що це зайве говорить, всі це знають, відсліджують. На чому би ще хотів би наголосити, дуже рідко, але трапляється таке, думка така певних людей, які кажуть, що та хай прийде Путін, він наведе порядок, яка різниця, Порошенко чи Путін? Та не Порошенко і не Путіна питання. Питання в тому, що окупант завжди є окупантом. Неважно, з якого боку він прийшов, з заходу чи зі сходу. З заходу приходили в 41-му, зі сходу прийшли в 2014-му. Неважливо, чи розуміємо ми мову, як наші батьки не розуміли німецьку, чи ми зараз розуміємо російську, все рівно це окупант. Різниця між німцями в 41-му і росіянами в 14-му, що німці вивозили чорнозем з України, а росіяни вивозять вугілля з Донбасу. А ті й ті грабують обладнання шахти, заводів, руйнують міста, наші города. Тобто порядка, як хтось надіється, порядка не буде абсолютно ніякого, повірте мені. І те, що ми маємо зараз в Україні, от зараз народ наш Мабуть, через 20 з лишком років нарешті відчув себе господарем на своїй землі, і от там зараз збираються фермери, проводять свій з'їзд, це ініціатива знизу, це не ніхто зверху не давив, це не показуха, це люди учаться захищати свої права. І якщо ми так будемо діяти, як ми зараз допомагаємо армії, якщо ми будемо об'єднуватися так, як об'єднуються фермери, то ми не тільки те, що ми робимо зараз, відновлюємо з нуля армію, ми так само зможемо відбудувати, побудувати нові лікарні, дитячі садки, школи, дороги. Ми зможемо створити нові робочі місця. Але тільки для цього треба відбити ту біду, яка на нас двигається з сходу, і разом ми переможемо. Дякую за увагу.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.